Вітаємо! До вашої уваги новий Toyota C-HR. Це повнопривідний автомобіль 2024 року, який оснащений двохлітровою гібридною установкою, що працює в парі з гібридною безступеневою трансмісією з електронним керуванням. Потужність автомобіля складає 197 кінських сил. Виразний купеподібний силует і вишукане виконання створюють враження концепт-кара на дорозі. Автомобіль оснащений прожекторними матричними LED-фарами головного світла з лампами освітлення поворотів. Модель укомплектована динамічним коректором кута нахилу фар головного світла. Присутні світлодіодні денні ходові огні, а також світлодіодні протитуманні фари. На модель встановлені легкосплавні диски R18. Новий Toyota C-HR поєднує виразний дизайн, неперевершену керованість і провідну у своєму класі паливну ефективність, відповідаючи очікуванням своїх клієнтів щодо преміальної якості та екологічності. Для сидіння водія в моделі реалізовано електрорегулювання з функцією пам'яті на два положення. Присутній повний електропакет склопідйомників. Мультимедійна система автомобіля з 12-дюймовим сенсорним дисплеєм, а також навігаційною системою GPS. Для вашого смартфону в автомобілі реалізована бездротова зарядка. Комплектація автомобіля Premium Premiere Edition вирізняється наявністю камер 360, які стануть у нагоді навіть найдосвідченішим водіям. Створений відповідно до філософії концепт-кара на дорозі, він зберіг свою впізнаваність і став ще більш інноваційним. Слід зазначити, що в моделі реалізований сучасний асистент автоматичного паркування. В моделі реалізований чудовий шкіряний мультируль, а також система безключового доступу до автомобіля та запуску двигуна Smart Entry and Start. Присутній футуристичний селектор передач, а також перемикач режимів руху Drive Mode. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам налаштувати все необхідне для комфортного водіння. Особливої уваги заслуговує салон автомобіля. Переднє сидіння в спортивному дизайні мають бокову підтримку, а також реалізована триступенева функція підігріву. В автомобілі присутній двохзонний клімат-контроль, система автоматичної рециркуляції повітря, а також система іонізації повітря в салоні. Салон автомобіля виконано в сірій шкірі з перфорацією. Електропривід відкриття багажного відділення робить його використання ще зручнішим. Об'єм багажного відділення становить 290 літрів. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.